Вітаю в ефірі Алекс Інформ, у студії Дмитро Непомящий. Про все найголовніше зараз у нашому випуску. 259-та доба героїчного протистояння українців навалі агресора. Не припиняються ворожі обстріли, не припиняється опір на тимчасово окупованих територіях, не припиняється знищення загарбників нашими збройними силами. Хроніки воєнного стану.
Щодня ворог підступно випускає ракети з важкої артилерії, градів, використовує дрони камікадзе тощо по цивільному населенню України, зокрема й Запорізької області.
Протягом минулої доби противник завдав 7 ракетних та 32 авіаційних удари. Здійснив понад 70 обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Ударів російських окупантів зазнали райони понад 35 населених пунктів Сумської, Харківської, Луганської, Донецької, Запорізької, Херсонської та Миколаївської областей. На Запорізькому напрямку з різнокаліберної артилерії в районах населених пунктів Степове та Чарівне Запорізької області.
Нацполіція повідомляє, що агресорами було обстріляно 17 населених пунктів, зокрема Пологівщина, Гуляйполе, Оріхів. Надійшло 18 повідомлень про руйнування приватних та багатоквартирних будинків, автівок, гаражі, господарчі будинки. Внаслідок обстрілів постраждало дві людини. З уламковими та вогнепальними пораненнями їх забрали карети швидкої. Минулої доби ворог випустив по Дніпропетровській області дрони «Камікадзе». Четверо поранених, троє з них у важкому стані. Безпілотники поцілили у логістичне підприємство, зруйновано склади. Поранених одразу госпіталізували. З градів було обстріляно Мирівську та Марганецьку громади. Постраждалих немає, зруйнована цивільна інфраструктура та приватні будинки. Українські бійці не змушують чекати на помсту за страждання свого народу.
Ракетно-артилерійські підрозділи виконали 290 вогневих завдань. Встановлено, що ворог втратив 55 рашистів, 4 танки, зенітно-ракетний комплекс ТОР-М2, самохідну гаубицю «Акація», 2 міномети та 9 одиниць автобронетехніки. Знищено 2 склади ворожих боєприпасів неподалік Снігурівки і Костромки. Решта втрат противника дорозвідується.
Зокрема, в Запорізькій області підтверджено ураження підрозділів противника, знищено 15 одиниць військової техніки різного типу, поранено та вбито до 150 окупантів. Загалом за минулу добу було знищено 780 окупантів, 15 танків, 12 броньованих машин, 11 артилерійських систем та 2 залпового вогню, 7 безпілотників, 11 автівок та цистерн. Італія надасть Україні системи протиповітряної оборони, включаючи СЕМП-Т та «Аспід».
Представниця США при ООН посол Лінда Томас Грінфілд зазначила, що уряд виділить 25 мільйонів доларів для України на допомогу з енергетикою та опаленням. Велика Британія передасть ЗСУ 12 тисяч зимових спальників та 150 наметів з обігрівом. Про це повідомив міністр оборони Великої Британії Бен Воллес.
Зважаючи на швидке наближення зими, це обладнання дозволить Збройним силам України ефективно діяти протягом наступних кількох місяців. Разом із навчальною програмою та наданням летальної допомоги. Це демонструє нашу відданість забезпечення того, що звичайний український солдат добре навчений та якісно обладнаний і має найвищі шанси боротися і визначати власне майбутнє.
Заступник міністра оборони США Колін Каль заявив, що РФ втратила в Україні половину танків.
Вони, ймовірно, втратили половину своїх основних бойових танків у всій російській армії. Вони використали більшість своїх високоточних боєприпасів в Україні, і санкції та експортний контроль дуже ускладнять їм відновлення своєї армії до того рівня, як вона виглядала до війни.
Щоб ухвалити план ЄС про новий пакет допомоги, країни-члени мали прийняти одностайне рішення – 27 голосів. Проте міністр фінансів Угорщини заявив своїм колегам, що не підтримає це рішення.
Що відбувається на тимчасово окупованих територіях Запорізької області? Спроби загарбників втримати хоч щось. Коментарі українських посадовців, рух опору. Про все це у наступному матеріалі.
У захоплених містах та селах ворог розпочав полювання на алкоголь. Так, після введення колаборантами сухого закону, військові відбирають спиртні набої у місцевих та змушують цивільних купляти його для них в магазинах. В стані сп'яніння орки влаштовують ДТП та тероризують населення.
В першу чергу це щодня по декілька ДТП на вулицях нашого міста, коли рашисти на своїх автівках просто створюють ДТП і тим самим під загрозою наші цивільні мешканці. Друге, це не зважаючи на те, що їх куратори ввели для рашистських військових сухий закон, але ж окупанти та військові, вони не дивляться на цей сухий закон і вони змушують цивільних купляти їм алкоголь або просто заходять до квартир та викрадають алкоголь.
До Запорізької області ворог продовжує стягувати військову техніку. У Мелітополі по вулиці Ломоносова жителі помітили 7 одиниць тентових вантажівок. За інформацією місцевих ЗМІ, ці автомобілі використовують для завантаження та подальшого транспортування мобіків на фронт. Самодіяльністю на окупованих територіях займається і армія кадирівців. Військові масово заселяються у покинуті оселі та відкривають вогонь по побратимам.
В Михайлівському районі просто заїжджають чеченці, займаються безчинством і їх ніхто не контролює. Їх приїжджають усмиряти якісь там рашисти з інших підрозділів, але закінчується це все закінчується тим, що вони між собою роблять перестрілки і ніхто не може усмирити цих чеченців.
Також є приклад, коли в селищі Полянівка Якимівського району вони також масово заселили село.
Мешканці тимчасово окупованого Бердянська повідомляють про нові і нові партії мобілізованих орків, яких помітили в сусідніх селах. За попередньою інформацією, на так зване підсилення прибули рашистські в'язні. Зеки здійснюватимуть додаткову фільтрацію місцевого населення на блокпостах. У міські стаціонари продовжують масово привозити окупантів. На цей раз медики були вимушені надавати допомогу кадирівцю у стані наркотичного сп'яніння. Як повідомляє мер Мелітополя, уродженець Чечні ледь не вбив свого сусіда у палаті, вистріливши тому в обличчя. Постраждалого вдалося врятувати. Викрадання цивільних мешканців триває. Пропагандисти повідомили про затримання двох бердянців, колишніх бійців легендарного полку «Азов». Обидва чоловіки звинувачуються окупантами нібито в підготовці диверсії на електричній підстанції. Колаборанти продовжують запроваджувати свої правила на окупованих територіях. В мріях зрадників з 1 січня повністю відмовитись від української гривні та замінити її на російські рублі. Окрім цього, з наступного року планується запровадити візовий режим для в'їзду на захоплену територію Запорізької області. Однак мріям ворога не судилось здійснитись, адже працюють партизани. У селищі Вознесенка Мелітопольського району стався підпал. Як повідомляють місцеві жителі, невідомі підсмажили орків, які розташували своє лігво у будівлі свідків Єгови. Інформація щодо втрат ворога уточнюється. До Василівки вкотре завітала бавовна. Як повідомляють місцеві ЗМІ, вибух стався у приміщенні місцевого медичного коледжу. На території навчального закладу орки облаштували військову базу та штаб.
Ми тримаємося і витримаємо, бо ми українці, і в нас є те, чого не має ворог – наша мова. І саме сьогодні, в умовах війни, ми відзначаємо чергову річницю солов'їної і української писемності.
9 листопада, в День української писемності та мови, відбувся традиційний радіодиктант національної єдності. До його написання могли долучитися всі з будь-якого куточку світу. Вже не вперше акцію підтримують і в Національному університеті «Запорізька політехніка».
Наш університет долучений до і цьогорічного радіодиктанту, бо сьогодні це є надважливим заходом. Це дійсно такий потужний постріл проти навали Російської Федерації. І сьогодні ми маємо якраз от відчувати ідентичність нашого загалом українського народу, і мовне питання є одним із найважливіших.
Авторкою цьогорічного тексту є українська письменниця і режисерка Ірина Цілик. А читала його народна артистка, герой України Ада Роговцева. Диктант називався «Твій дім». Тема його близька всім українцям, особливо тим, хто вимушений був через війну покинути свій дім.
Так сталося, що 24 лютого я перейшла на українську мову, і мені дуже це відгукується. І я навіть своїх студентів, у яких зараз от маю проводити пару, я їх організувала, щоб вони писали зараз цей диктант, і сама прийшла сюди в аудиторію, щоб написати.
Серед учасників національного диктанту багато молоді, яка вважає, що мова завжди на часі.
В цьому році ми вперше проводимо написання радіодиктанту у бомбосховищі разом зі студентством, адже ми вважаємо, що це дуже важливо об'єднатися в цей день, відсвяткувати це свято, об'єднатися за такою дійсно важливою справою.
В цьому році це надважливо, тому що це єднає наш народ, це єднає нас, це показує нам вкотре, яка прекрасна наша українська мова. І це якась віддушина в наш час. Тому так вирішила написати, бо це важливо.
Я вирішив для себе, що я маю спробувати. Я вперше приймаю участь цього року. Ось, я думаю, що це зближає так.
Написані диктанти можна надсилати на перевірку у вигляді паперового листа чи фотографією на електронну пошту організаторам. 11 листопада текст буде оприлюднено на сайтах Українського радіо і суспільного мовлення, і його можна буде перевірити самостійно.
Я розумію, що я так написав десь на середню оцінку. Ну, дуже давно диктантів вже не писав. Дочекаюсь, коли нададуть інформацію, я сам перевірю.
Звичайно, ми можемо помилятися, і не обов'язково всім бути відмінниками, адже головна місія радіодиктанту – це єднання.
Однією з підстав для повномасштабної військової агресії РФ проти України став якраз так званий мовний чинник, а саме вигадане Кремлем гасло про захист російськомовних громадян. Однак російська агресія лише згуртувала українців, і наразі все більше громадян свідомо переходять на використання української мови. Ми попитали жителів нібито російськомовного Запоріжжя, яке значення для них має українська мова.
Та ситуація, яка склалася зараз, вона потребує, скажімо так, певних змін, адже русифікація як була, так і залишається по сей день. Чим швидше і краще буде людина оволодівати нею, тим краще. Все ж таки буде краще, якщо, наприклад, процентів, наприклад, хоча б відсотків 40 отак от перейде на українську мову.
Наша мова – наша зброя, цим усе сказано. Я сам не дуже володію, але мені соромно і намагаюсь вдома у сім'ї, у родині говорити українською.
Українська мова в наших реаліях зараз дуже важлива, тому що це ми одна нація, і все одно в нас є своя мова, яка нас всіх об'єднує. І тобто ми ж повинні якось відрізнятись від ворога. Тому це, я думаю, нас дуже зміцнює.
Я вважаю, що на сьогодення це дуже таке важливе питання, Бо з мови починається країна, тому я вважаю, що воно має передове значення.
У сучасній українській мові налічується понад 250 тисяч слів. Запоріжці кажуть, що спілкуючись з солов'їною, змінюється навіть і спосіб мислення.
Вона, по-перше, лагідна, метафорично, як мати, але все одно мені здається, що вона така трішки бойова. Тобто, ну, багато яких от наголосів. Тобто я відчуваю ритміку мови. Тобто вона і лагідна там у піснях, у нас дуже маленька еньк, ось його лагідних суфіксів і префіксів. Але я відчуваю чітку ритміку. Тобто нема в неї якоїсь злості, але якщо потрібно, то вона така.
Ну, зі школи, наприклад, милозвучна, мелодійна, насамперед щира, така барвиста.
Це пісня. Це пісня, це душа наша, нашого народу.
Не цурайтеся української мови, адже вона є продовженням нашого роду, зміцненням нації та одним з головних важелів перемоги над ворогом.
Одним із головних важелів перемоги також є волонтери. Вони роблять неймовірні справи, що забезпечують наших захисників вже 8 років війни. Про одну з них дуже важливо розповідаємо далі.
Запоріжжя – один з найбільших осередків волонтерського руху, де діють десятки гуманітарних хабів та благодійних фондів. І серед них «Солдатський привал» – унікальний центр, що святкує сьому річницю від дня заснування.
Робота цього центру – це 7 років цілодобового волонтерського піклування, допомоги нашій армії, нашим захисникам, нашим військовослужбовцям. За ці 7 років ми прийняли у себе майже 13 тисяч військовослужбовців. Але ну, у нас к нам заїжджають не тільки військовослужбовці, але й волонтери з усієї України, які теж їдуть з фронту і на фронт, капелани, журналісти.
У «Солдатського привалу» більшість волонтерів – запоріжці, та є й переселенці, усі віддані й завзяті.
Колектив нашого волонтерського центру, ну, це майже 60 запорожців наших. І не тільки зараз приєднались до нас енергодарівці, які теж у нас в привалі. Ці люди працюють всі ці 7 років в цілодобовому режимі, на волонтерських засадах, безоплатно, якщо у когось є сумніви і питання. Просто ці люди знають Кожен знає, навіщо і для чого він тут.
У більшості з волонтерів хтось з близьких на фронті, тому робота в центрі не обтяжує, а надихає.
Коли приїжджають воїни і можеш їм чимось допомогти, оце задати питання, я вам можу чимось допомогти? От це так зігріває душу. Це моя друга сім'я, це моє друге життя. Одне життя там у своїй родині, а друге життя тут.
Солдатський привал може прихистити до 25 осіб, але за потреби тут можуть розташувати і більше людей. Приймали і по 50-60.
Хлопці приїжджають з фронту, приїжджають к нам, уставші, їм потрібно віддохнути трошки. У нас на второму поверху і на першому поверху у нас тут 6 кімнат, у нас по дві кроваті. Є у нас, как говорится, їм де посушитися, покупатися, постиратися. Ми готуємо їм їжу, вони поспали і їдуть додому.
У солдатському привалі можна отримати не лише дах над головою і гарячу їжу, але й психологічну допомогу. За потреби працює професійний психолог. Ще одним напрямком роботи волонтерського центру є доставка різноманітного спорядження.
Ми їздимо на фронт, возимо допомогу, і там же і психологічна може бути допомога. Ну, все, що треба для армійців, для наших хлопців, дівчат, щоб допомогти їм якось облаштуватися, налагодити свій побут. Це і якісь будівельні матеріали, це плівка, піддони, вістки, шанцовий інструмент, оптика, квадрокоптери, колеса, запчастини, щось приємне, смачненьке.
Не шкодують слів вдячності для солдатського привалу нинішні постояльці, серед них і знаменитий дядя Гриша з Херсона.
Солдатський привал – це один із того, що я можу із задоволенням потім згадувати. Це кусок мого життя після окупації.
Постояльці привалу нерідко залишають на згадку про себе і на знак вдячності прапори своїх частин та шеврони.
Основна частина прапорів – це подаровані нашими військовими. На кожному, на більшості тут хлопці позалишали на згадку свої підписи, побажання. Деякі, хто хлопці приїжджають зараз і бачать свій рідний прапор, вони дописують.
Побажання там свої щирі для нашого волонтерського центру і для всіх волонтерів.
І наостанок солоденьке. В Запоріжжі обрали власний символ десерт.
Київський торт – це відомий чи не на весь світ кондитерський виріб, рецептура якого ретельно зберігається. Це такий собі символ. А як щодо Запоріжжя? Місцевий ресторатор Дмитро Добродій замислився, чому б не створити такий самий солодкий символ під назвою «Запорізький торт» і оголосив конкурс на найсмачніший та оригінальніший десерт. Чоловік зазначає, головною ідеєю заходу було віднайти рецептуру, яка б асоціювалася із нашим містом, та в майбутньому торт міг би стати його візитівкою.
То так как мы находимся при фронтовой территории, вот, нужно поддерживать эмоционально дух Запорожья, именно людей. И я думаю, как раз этой идеей, то есть очень много появилось объединения и однодумцев, так можно сказать, да. Вот. Я не думал, что мы такой сделаем прям фурор, но узнал об этой идее весь город.
Участь у конкурсі взяли більше трьох десятків місцевих кондитерів.
У нас была задача, одна из основных, чтобы это был недорогой торт. Это первое, ценовая политика. Второе, это региональные именно продукты, которые в нашем регионе. Также органолептические свойства, это вкус, цвет, запах, структуры, сочетание ингредиентов. Вот эти основные, то есть их немного, но это были основные критерии по отбору.
Свій десерт у конкурсі представила і пані Агнеса. Як зазначає майстриня, у роботі вона намагалась поєднати усі символи Запоріжжя.
Виходила із символіки нашого міста. В першу чергу це Запорізький дуб, дубовий гай, і хотілося відобразити це якось у торті. Так? Жолудя не змогла вкласти <laughs> у склад, тому вирішила це якось зовні обізначити. Далі виходила по складу з характеру міста. Дуб – це ж символ стійкості, мудрості, сили, тому що добре характеризує наше місто.
Як зазначають самі учасники, змагання було запекле, адже кожен десерт вийшов смачним та унікальним.
Я куштую оцей.
Якщо дивитися на оформлення, то
Мені дуже подобається, як слої виглядають. Ну, смачний.
Дуже смачний. Яблука відчуваються, горіхи, творог. Так, дуже, дуже, дуже смачно.
Звання найкращого запорізького торту отримав десерт бійця тероборони Микити Калугіна. Чоловік зазвичай готує випічку для родини, тож у кондитерській справі, можна сказати, новачок. В основу свого десерту Микита заклав яблуко та традиційний чизкейк.
Тісто філо – це основа.
Знизу в нас присипка, ну, це крамбл. Потім в нас йде яблука з горіхами, і потім в нас чизкейк. Ну, звичайний, там, звичайного українського сиру.
Новий торт одразу припав до душі наймолодшим відвідувачам.
Это мой самый любимый торт.
Рецепт свого десерту переможець подарував місцевій кав'ярні.
9 листопада відзначається значний день української писемності та мови, а ще працівників культури та аматорів народного мистецтва, які також роблять вагомий внесок у збереження і розвиток нашої великої держави. Команда «Алексінформ» також не пасе задніх на цьому напрямку. Якщо ви маєте бажання і можливість підтримати наш телеканал, це можна зробити, скориставшись реквізитами або відсканувавши QR-код, що зараз бачите на своїх екранах. Стежте за подальшими ефірами, повідомленнями у Телеграм і на сторінках у Фейсбук та Інстаграм. Підтримуємо Збройні сили, віримо один в одного. Все буде Україна!